Ця програма створена служінням «Світ майбутнього». Ми живемо в світі, який рухається вперед з неймовірною швидкістю. Швидкість життя і кількість справ постійно збільшуються. Немає нічого дивного в тому, що багато людей стикаються з неймовірними тривогами, переживаннями і похмурими передчуттями. Стрес від повсякденного життя може згубити нас. Ми стоїмо в пробках, взаємодіємо з невіруючими людьми, люблячими посперечатися, ми стикаємося з фінансовими, соціальними, особистими і трудовими проблемами. Додайте до всього цього атаки терористів на наші міста. Друзі, як ви і ваша сім'я справляються з тиском і випробуваннями у повсякденному житті? Згідно з Національним інститутом психічного здоров'я, цитую, тривожний розлад цього року торкнувся близько 40 мільйонів американців у віці від 18 і доросліше. Через це вони сповнені страху і невпевненості. Національне дослідження психологічного здоров'я підлітків показало, що близько 8% підлітків у віці від 13 до 18 років мають тривожний розлад, симптоми якого проявляються вже в 6 років. Кінець цитати. У сьогоднішньому випуску ми запропонуємо вам захоплюючий DVD, який розповість вам про 5 ключових методів, здатних допомогти вам пережити важкі часи. Цей безкоштовний DVD називається «Проголошуйте Божі обітниці». Ви маєте перемогти стреси 21-го сторіччя. Ви можете вижити, використовуючи ті дивовижні біблійні обітниці, які Бог дає вам. Насправді ви можете не просто вижити, а знайти щасливе життя, маючи ті дари, що вам дає Бог. Ваша Біблія відкриває ключі до перемоги. Ви повинні застосовувати їх у своєму житті. Друзі, ви можете пережити важкі часи. Залишайтеся з нами.
Сьогодні. Завтра. Світ майбутнього.
Я вітаю наших друзів з усіх куточків світу. В останні роки фінансовий спад вплинув на мільйони, якщо не на мільярди людей. Багато хто з нас зіткнулися з непростими часами. Чи можете ви вижити в такі часи? Ваша Біблія дає вам сотні обітниць від Бога Всемогутнього, які підбадьорять вас, зміцнять у вірі і подарують дивовижні благословіння.
Як нам впоратися зі стресом?
How can we persevere under our daily pressures? On today's program, we'll answer those questions.
Як пережити той тиск, з яким ми стикаємося щодня?
We will discuss 5 major strategies to help you survive in tough times.
У сьогоднішньому випуску ми дамо відповіді на ці питання. Ми обговоримо 5 стратегій, які допоможуть вам вижити в непрості часи.
We'll also be offering you an inspiring DVD that will give inspiration and encouragement from your own Bible.
Крім того, ми запропонуємо вам дивовижний DVD, який надихне і зміцнить вас на підставі слів з вашої ж Біблії.
This free DVD is titled Claim God's Promises.
Цей безкоштовний DVD називається «Проголошуйте Божі обітниці».
This free DVD contains 3 Tomorrow's World programs: Answered Prayer, Overcoming Stress, and God Heals.
На ньому ви знайдете 3 випуски служіння «Світ майбутнього», відповіді на молитви, перемагаючи стрес і Бог зцілює.
These programs are vital to your future faith, peace, and security.
Ці програми допоможуть вам зміцнитися у вірі, знайти мир і безпеку. Бог дає нам чудові обітниці в своєму слові – Біблії.
God gives us powerful promises in His Word, the Holy Bible.
Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник нашого DVD «Проголошуйте Божі обітниці».
Be sure to request your free DVD, God's Promises. On Tomorrow's World, we look to the Bible for the awesome solutions to our problems.
У пошуках відповіді на наше запитання ми завжди звертаємося до Біблії.
How can you survive in tough times?
Як вижити у важкі часи? Перша стратегія – проголошуйте Божі обітниці.
Strategy number 1 is claim God's promises. Turn in your Bible to 2 Peter 1, verse 2.
Відкрийте в своїй Біблії 2 Петра 1:2.
Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and Jesus our Lord, as His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of Him who called us by glory and virtue.
Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога і Ісуса, Господа нашого. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою.
Listen to this. By which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these promises you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Зверніть увагу, через них даровані нам міцні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління.
Notice that these are exceedingly great and precious promises.
Зверніть увагу на те, що це великі обітниці або обіцянки.
When we were children, sometimes our parents made us promises.
В дитинстві батьки обіцяли нам щось. Ми з нетерпінням чекали, коли вони виконають обіцяне.
We look forward to the fulfillment of those promises. But in this case, we have to search the Bible for these precious promises.
Але в даному випадку ми знаходимо обіцянки в Біблії.
My friends, you have a heavenly Father who knows your needs and promises to fulfill them.
Друзі, у нас є Небесний Отець, який знає наші потреби і обіцяє виконати їх.
But Jesus instructs us to get our priorities straight.
Ісус говорить нам про те, щоб ми правильно розставляли пріоритети.
What do you consider the most important goal in your life?
Яка головна мета нашого життя?
Here it is in Matthew 6, verse 33.
Вона записана в Матвія 6:33.
But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you.
Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться.
Therefore, do not worry about tomorrow.
Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе самого поклопочеться.
Tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble.
Кожний день має досить своєї турботи.
My friends, we must seek the greatest goal of all, the kingdom of God and His righteousness.
Друзі, ми повинні шукати найбільшої мети з усіх Царства Божого і Його правди чи праведності. Якщо ми будемо жити так, то зможемо отримати дивовижні Божі обітниці, які Він дав нам.
If we do that, then we can claim God's awesome promises He has for us. How can you face your troubles?
Як вам розібратися з проблемами? Ви стривожені?
Are you worried? Are you anxious?
Ви переживаєте? Давайте подивимося на одну з Божих обітниць, яка дасть вам мир в розумі, до Филип'ян 4:6.
Let's look at one of God's promises to give you peace of mind. Philippians 4 and verse 6. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі.
And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus.
Це безцінне благословення.
This is a priceless blessing, and there are many more.
І воно не одне.
Open your Bible, read God's promises for peace of mind and for dozens of other benefits and blessings.
Відкрийте свою Біблію і прочитайте Божі обітниці про мир в розумі і про багато інших благословень.
Claim God's promises.
Проголошуйте Божі обітниці.
Remind God that He has given you those promises.
Нагадуйте Богові про те, що Він дав вам ці обітниці.
Let me share several other promises with you.
Дозвольте мені поділитися з вами ще кількома обітницями. Ми вже говорили про деякі з них в попередніх випусках.
We've mentioned some of them in previous programs, but consider these promises in your own Bible.
Я хочу, щоб ви прочитали ці обітниці у своїй Біблії. Бог обіцяв відповідати на наші молитви.
God has promised to answer our prayers. Matthew 7, verses 7 through 8.
Матвія 7, 7, 8. Він обіцяв заповнити всі наші потреби до Филип'ян 4, 19.
He has promised to fulfill all our needs. Philippians 4, verse 19. He has promised to guide our lives.
Він обіцяв направляти нас по життю.
Proverbs 3, verses 5 and 6.
Приповісті 3, 5, 6.
He has promised us long life if we honor our father and mother.
Він обіцяв нам довге життя, якщо ми шануватимемо батька і матір. До Єфесян 6, 2, 3.
Ephesians 6, verses 2. He has promised to give us the desires of our heart if we delight in Him.
Він обіцяв виконати бажання нашого серця, якщо ми перебуватимемо в ньому.
Psalm 37, verses 4 and 5.
Псалом 36, 4, 5.
He has promised us the ability to endure trials.
Він обіцяв нам здатність пережити випробування. 1 до Коринтян 10, 13.
1 Corinthians 10, verse 13. He has promised the gift of the Holy Spirit.
Він обіцяв нам дар Духа Святого, Дії 2:38 і Луки 11:13.
2:38 and Luke 11, verse 13. He has promised us the gift of His love.
Він обіцяв нам дар своєї любові, до Римлян 5:5.
Romans 5, verse 5. And He has promised us eternal life.
І він обіцяв нам життя вічне, 1 Івана 2:25.
1 John 2, verse 25.
Друзі, досліджуйте ці обітниці у своїй Біблії.
Friends, study these promises in your Bible.
Нагадайте Богові про те, що Він дав вам ці обітниці.
Remind God that He has given you these promises.
Попросіть Бога виконати ці обітниці у вашому житті, і ви знайдете мир в розумі.
Ask God in faith to fulfill these promises in your life, and you'll begin to have greater peace of mind. And you'll be fulfilling one of the keys to answered prayer.
Крім того, це один з ключів до отримання відповідей на молитви. Ми пропонуємо вам наш безкоштовний DVD, в якому ви знайдете ключі до відповідей на молитви.
Our inspiring free DVD we are offering today gives you keys to answered prayer. Be sure to order your free DVD titled Claim God's Promises.
Обов'язково замовте свій безкоштовний DVD під назвою «Проголошуйте Божі обітниці». Ми назвали кілька ключових обітниць, але їх набагато більше.
We've listed several major promises, but there are many, many more promises in the Bible for you and your family, and all human beings on earth.
Всі вони стосуються вас, вашої родини і всіх людей на землі. Обов'язково запишіть першу стратегію до того, щоб пережити важкі часи.
Be sure to write your own list.
Проголошуйте Божі обітниці.
Strategy number one to surviving in tough times, claim God's promises.
Ми продовжимо говорити про стратегії виживання в наступній частині нашої передачі.
We'll continue with strategies to surviving in tough times in the next part of our program.
А зараз я б хотів запропонувати вам безкоштовний DVD під назвою «Проголошуйте Божі обітниці».
But first, I'd like to offer you this inspiring free DVD by the same title, Claim God's Promises.
На цьому DVD ви знайдете три передачі служіння «Світ майбутнього», відповіді на молитви, перемагаючи стрес і Бог зцілює.
This free DVD contains 3 Miles World programs, Answered Prayer, Overcoming Stress, and God Heals. Is God answering your prayers on a regular basis?
Чи відповідає Бог завжди на ваші молитви? Чи застосовуєте ви ключі до перемоги над стресом?
Are you applying the keys to overcoming stress? Have you claimed God's promises from your Bible for healing from your physical, spiritual, and emotional illnesses?
Чи проголошували ви Божі обітниці з Біблії для зцілення від фізичних, духовних та емоційних проблем?
These programs are vital to your faith, peace, and security.
Ці програми потрібні вам для зцілення у вірі, миру і безпеки.
As we've seen, God gives us powerful promises in His Word, the Holy Bible.
Як ми вже бачили, Бог дає нам чудові обітниці в своєму слові Біблії.
Be sure to request your free DVD, Claim God's Promises.
Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник DVD під назвою «Проголошуйте Божі обітниці».
Inspiring DVD will also help study the Bible and help you survive tough times.
Це дивовижне DVD допоможе вам вивчати Біблію і переживати важкі часи.
So pick up the telephone right now and request your free DVD, Claim God's Promises.
Візьміть трубку прямо зараз і замовте безкоштовний DVD під назвою «Проголошуйте Божі обітниці».
You can order the DVD on our website, milesworld.org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Ви можете замовити DVD на нашому вебсайті за адресою, яку бачите на екрані, або через наше регіональне представництво.
Ви можете замовити цей DVD абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь.
To request
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш вебсайт або пишіть нам.
tomorrowsworld.org. Or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал «Світ майбутнього» допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. «Світ майбутнього». Телефонуйте нам прямо зараз. У першій частині нашої передачі ми побачили, що в цьому небезпечному і повному стресів світі ми повинні проголошувати Божі обітниці.
In the first part of our program, we saw that as we experience a dangerous and stressful world, we need to claim God's promises. Strategy number one for surviving in tough times is to claim God's promises.
Стратегія номер 1 по виживанню у важкі часи – проголошуйте Божі обітниці.
Strategy number two for surviving in tough times is pray daily.
Друга стратегія з виживання у важкі часи – моліться щодня.
My friends, you need to seek the true God of your Bible to reap the benefits of a close relationship with your Father in heaven.
Друзі, ви повинні шукати істинного Бога Біблії, щоб отримати всі ті дива, які дають вам близькі стосунки з Отцем Небесним.
Jesus' disciples once asked him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples.
Одного разу учні попросили Ісуса: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів».
Jesus proceeded to give them the outline prayer or the model prayer.
Тоді Ісус дав їм молитву приклад.
Notice that one request we should make in our daily prayer is in Luke 11, verse 3.
Зверніть увагу на те, що в нашій щоденній молитві ми повинні просити про щось, про що йдеться в Луки 11.3. Хліба нашого насущного дай нам на кожний день.
Give us day by day our daily bread. We need to pray every day.
Ми повинні молитися щодня. Апостол Павло закликає нас у 1 до Солунян 5.16.
The Apostle exhorted us in 1 Thessalonians 5, verse 16.
Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі.
Rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. My friends, survive in tough times if you cry out to God for help.
Друзі, ви можете переживати важкі часи, якщо звернетеся за допомогою до Бога.
Pray in Jesus' name.
Моліться в ім'я Ісуса, і Бог Отець Небесний відповість.
God the Father in heaven will respond. Jesus further emphasizes to ask in his name.
Ісус говорить про те, щоб ми молилися в ім'я Його.
Read that in John 14, verse 13.
Прочитайте про це в Івана 14.13.
And whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son.
Коли будете в мене просити чого в моє ім'я, то вчиню, щоб Отець прославився в Сині.
If you ask anything in my name, I will do it.
Коли будете в мене просити чого в моє ім'я, то вчиню.
My friends, we need to draw close to God through prayer every day.
Друзі, ми повинні щодня наближатися до Бога через молитву.
Get down on your knees if you're physically able, and let your requests be made known to God.
Ставайте на коліна, якщо можете, і відкривайте свої потреби Богові.
Бог люблячий Отець, і Він хоче давати вам лише найкраще, але ви повинні бути смиренні і повинні волати до Нього.
God is a loving Father. To give you good things, cry out to Him.
Якщо ви взяли свої Біблії, відкрийте послання до Євреїв 4:16.
Chapter verse 16. Here God encourages us to before His throne in heaven.
Тут Бог закликає нас сміливо приходити до Його престолу на небесах через молитву. Ми можемо робити це, тому що наш рятівник і первосвященник знаходиться праворуч Бога і заступається за нас.
We can do that because our Savior and High Priest, Jesus Christ, is at God's right hand to intercede for us.
До Євреїв 4:14.
4, verse 14.
Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого.
Priest who has passed through the heavens, Jesus the Son of God, hold fast our confession.
Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно нас, окрім гріха.
Not have a high priest who sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Listen to this. Let us therefore come boldly to the grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need.
Послухайте, отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать.
Notice in Psalm 55, verse 17, ancient King David, a man after God's own heart, as it tells us in Acts 13, verse 22, often prayed times a day.
Зверніть увагу на Псалом 54:18. Цар Давид – чоловік по серцю Божому, як про це йдеться в Діях 13:22. Він часто молився по 3 рази на день.
Let's mark Psalm 55, verse 16.
Давайте прочитаємо Псалом 54:17.
As for me, I will call upon God, and the Lord shall save me.
«Я кличу до Бога, і Господь врятує мене. Ввечері, вранці і опівдні я скаржусь і зітхаю, і він вислухає мого голосу».
Evening and morning, at noon I will pray and cry aloud, and he shall hear my voice.
Друга стратегія виживання у важкі часи звучить так: моліться щодня.
Strategy number two for surviving in tough times is pray daily.
Друзі, весь секрет у сталості на молитві від усього серця.
Friends, the key is and praying from the heart.
Ми повинні перебувати в вірі день у день, від тижня до тижня.
We need to exercise faith day after day, week after week. The Apostle Paul gives us this encouraging perspective in 2 Corinthians 4, verse 16.
Апостол Павло підбадьорює нас у 2 до Коринтян 4:16.
Therefore, we do not lose heart, even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed, listen to this, day by day.
Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зверніть увагу, зате день у день відновляється внутрішній. Бо теперішнє, легке наше горе
For our light affliction, moment, is working for us far more exceeding and eternal weight of glory, while we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen.
достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме.
For the things which are seen are temporary, which are not seen are eternal.
Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне.
This attitude of perseverance and consistency leads us to the next strategy.
Ця постава сталості і завзятості приводить нас до наступної стратегії виживання у важкі часи.
Strategy number 3 for surviving in tough times is maintain a positive attitude.
Підтримуйте позитивне ставлення. Не забувайте, що ваша внутрішня людина оновлюється щодня.
Remember that our inner man is being renewed day by day.
Дивіться на картину цілком, в якій Бог перебуває на престолі і доглядає за вами, коли ви просите Його про це.
Look at the big picture, knowing God is on his throne looking after you when you ask him to. We previously read Philippians 4, verse 6, exhorts us to have a positive attitude.
Ми вже читали до Филип'ян 4:6, де йдеться про те, щоб у нас було позитивне ставлення. До Филип'ян 4:6.
Philippians 4, verse 6. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to We overcome anxiety by sharing our innermost thoughts and concerns with God in prayer.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Ми перемагаємо тривоги, ділячись своїми думками з Богом у молитві.
We exercise a positive attitude in our prayers by thanking God.
Ми являємо позитивне ставлення в молитві, коли дякуємо Богові. Ми продовжимо говорити про стратегії виживання у важкі часи в наступній частині нашої передачі.
We'll continue with more strategies for surviving in tough times in the next part of our program.
А зараз я б хотів запропонувати вам наш DVD під назвою «Проголошуйте Божі обітниці».
But first, I'd like to offer you the special DVD titled Claim God's Promises.
Ви можете отримати цей DVD абсолютно безкоштовно.
This DVD is free of charge and inspiring strategies for surviving in tough times.
В ньому ви знайдете стратегії по виживанню у важкі часи.
This DVD covers much more powerful biblical principles than we have time for in this program.
Цей DVD розповість вам про численні біблійні принципи, на які не вистачить часу нашої сьогоднішньої передачі. На ньому ви знайдете три передачі служіння «Світ майбутнього», відповіді на молитви, «Перемагаючи стрес» і «Бог зцілює».
This free DVD contains 3 Tomorrow's World programs, Answered Prayer, Overcoming Stress, and God Heals.
Ви повинні дізнатися про це.
You need this vital information.
Замовте свій безкоштовний примірник DVD, проголошуйте Божі обітниці.
Request your free copy of Claim God's Promises.
Телефонуйте прямо зараз.
Call now.
Ви можете замовити цей DVD абсолютно безкоштовно.
Yours absolutely free.
Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання.
No
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані.
online at Find us on Facebook, watch us on, and follow us on.
Крім того, ми є в Фейсбуці, Ютубі і Твіттері.
We've been discussing strategy number 3 for surviving tough times, maintain a positive attitude.
Ми обговорювали третю стратегію виживання у важкі часи. Підтримуйте позитивне ставлення.
We've read the wonderful promise of Philippians 4:7, that the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus.
Ми прочитали чудову обітницю з послання до Филип'ян 4:7. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі».
All the money in the world will not buy for you the peace of God.
Всі гроші в світі не куплять вам мир Божий.
That comes only by claiming God's promises.
Він приходить лише тоді, коли ви проголошуєте Божі обітниці.
Notice the following verse in Philippians 4, verse 8.
Прочитайте до Филип'ян 4:8.
Here the Apostle Paul exhorts us to use mental discipline and to think positively.
Тут апостол Павло говорить нам про дисципліну і про необхідність мислити позитивно. До Филип'ян 4:8.
4, verse 8. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue, and if there is anything praiseworthy, meditate on these things.
Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чи підтримуєте ви позитивне ставлення?
Are you maintaining a positive attitude?
Всі ми стикаємося з випробуваннями, проблемами і труднощами.
We all face trials, troubles, and problems.
Як нам справлятися з ними?
How do we cope with them? The Apostle Paul experienced severe trials, even nearly being stoned to death on one occasion.
Апостол Павло стикався з жахливими випробуваннями. Одного разу його ледь не побили камінням.
You can read about that in Acts 14, verse 19.
Ви можете прочитати про це в Діях 14:19. Павло був у в'язниці.
Paul was in prison and had chains laid on him.
Він був в кайданах, але перебуваючи у в'язниці, він написав послання до Филип'ян, в якому закликав їх радіти в Господі, до Филип'ян 4:4.
And yet while in prison, he could write the epistle to the Philippians and exhort them to rejoice in the Lord. Philippians 4, verse 4. The Apostle James encourages us to have a positive attitude in our trials.
Апостол Яків закликає нас до позитивного відношення навіть під час випробувань.
Read that in James 1, verse 2.
Прочитайте про це в Якова 1:2.
My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience.
«Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали».
But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing.
Друзі, пам'ятайте про загальну картину.
My friends, keep the big picture in mind. Seek first the kingdom of God and his righteousness, as we read in Matthew 6, verse 33.
Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, як про це говориться в Матвія 6:33. Ви дивитиметеся на свої випробування як на радісні моменти, коли зрозумієте, що вони виховують у вас благочестивий характер і терпіння.
Count your trials as joy when you realize that they produce godly patience and character.
Третя стратегія виживання у важкі часи – підтримуйте позитивне ставлення.
Strategy number 3 for surviving in tough times is maintain a positive attitude.
Четверта стратегія виживання у важкі часи – щодня читайте Біблію.
Strategy number 4 for surviving in tough times is read your Bible daily.
Бог відкриває істину в своєму слові Біблії.
God reveals the truth in His holy word, the Bible.
Коли ми читаємо Біблію, то дізнаємося думки Божі.
When we read the Bible, we can know the thoughts of God.
Вона розповідає нам про те, які дива він творив з древнім Ізраїлем і Юдою.
He records miracles working in the ancient nations of Israel and Judah, often called salvation history.
Часто все це називається історією спасіння. Вона дає нам реальне підбадьорення.
They give us real encouragement.
Ми пам'ятаємо, як Бог привів древніх ізраїльтян через Червоне море, звільнивши їх від єгипетського рабства.
We remember God bringing the ancient Israelites through the Red Sea and freeing them from the bondage of slavery in Egypt.
Ми пам'ятаємо ту силу, яку Бог дав молодому пастухові Давиду, щоб перемогти велетня Голіафа.
We remember the power God gave the young shepherd David to slay Goliath the giant.
Бог врятував Даниїла від пащі левів.
God delivered Daniel from the lion's den. He delivered the three young Jewish men from the fiery furnace in Babylon.
Він врятував трьох молодих євреїв від вогняної печі у Вавилоні.
Christ healed multitudes of people from all kinds of disease and affliction.
Христос зцілював безліч людей від різних хвороб і немочей.
And God resurrected the dead Jesus after he spent 3 days and 3 nights in the tomb.
Бог воскресив Ісуса після того, як Він провів 3 дні і 3 ночі в труні.
When we read the miracles of God and his many promises, we can grow in faith, as it states in Romans 10, verse 17.
Коли ми читаємо про чудеса Божі і Його обітниці, то зростаємо у вірі, як про це йдеться у посланні до Римлян 10:17.
So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Віра від слухання, а слухання через Слово Христове.
As you study the Word of God, the Bible, God will give you more faith to face your challenges.
Вивчаючи Боже Слово, Біблію, ви отримуєте віру, щоб боротися зі своїми проблемами.
Bible prophecy also helps us know the future.
Біблійні пророцтва допомагають нам дізнатися майбутнє.
Beyond the trials and tribulations of today's chaotic world, God promises us that a new world is coming, a new world government that will establish world peace.
Після скорбот і гонінь цього світу, хаосу, Бог обіцяє нам новий світ. Це буде новий світовий уряд, який встановить скрізь мир.
It's called the Kingdom of God on earth.
Це Царство Боже на землі.
Jesus Christ is called the Prince of Peace in Isaiah 9, verse 6.
Ісуса Христа називають князем світу в Ісаї 9:6.
Read in your own Bible this wonderful prophecy in Isaiah 9, verse 6.
Прочитайте це дивовижне пророцтво з Ісаї 9:6.
For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be on his shoulder.
Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його.
And his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру.
Of the increase of his government and peace, there will be no end upon the throne of David and over his kingdom, to order it and establish it with judgment and justice from that time forward, even forever.
Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підтвердити його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки.
The zeal of the Lord of hosts will perform this.
Ревність Господа Саваота це зробить.
Yes, your Bible reveals the good news of tomorrow's world, a world where all nations will live in peace under the kingdom of God.
Так, ваша Біблія відкриває вам радісну звістку про світ майбутнього. Тоді всі народи будуть жити в світі під управлінням Божим.
Your Bible gives us the sure word of prophecy, as it tells us in 2 Peter 1 in the King James Version, or as in the New King James Version, we have the prophetic word.
Ваша Біблія дає вам слово пророче, певніше. Або, як говориться в новому перекладі короля Якова, ми маємо підтверджене пророче слово.
Confirmed. God reveals the wonderful future and our incredible human potential.
Бог відкриває нам дивовижне майбутнє, яке чекає всіх нас.
Strategy number 4 for surviving in tough times is read your Bible daily.
Четверта стратегія з виживання у важкі часи – щодня читайте Біблію.
We'll discuss the vital strategy number 5 in the last part of our program.
Ми обговоримо п'яту стратегію в останній частині нашої передачі. А зараз я б хотів запропонувати вам дивовижне DVD під назвою «Проголошуйте Божі обітниці».
But first, I'd like to offer you this inspiring DVD titled, Claim God's Promises.
На цьому DVD ви знайдете три передачі служіння «Світ майбутнього», відповіді на молитви, «Перемагаючи стрес» і «Бог зцілює».
This free DVD contains 3 powerful programs, Answered Prayer, Overcoming Stress, and God Heals. Is God answering your prayers on a regular basis?
Чи відповідає Бог регулярно на ваші молитви? Чи знаєте ви ключі до перемоги над стресом?
Do you find the keys to overcoming stress? Have you claimed God's promises from your Bible for healing of physical, spiritual, and emotional illnesses?
Чи проголошуєте ви Божі обітниці з Біблії для зцілення від фізичних, духовних та емоційних проблем?
These programs are vital to your future faith, peace, and security.
Ці програми зміцнять вас у вірі, мирі та впевненості.
As we've seen, God gives us powerful promises in His Word, the Holy Bible.
Ми побачили, що Бог дає нам чудові обітниці у своєму слові – Біблії.
Be sure to request your free DVD, Claim God's Promises.
Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник DVD «Проголошуйте Божі обітниці».
This inspiring DVD will also help you in your study of the Bible and help you survive tough times.
Він допоможе вам вивчати Біблію і пережити важкі часи.
So pick up the telephone right now and request your free DVD, Claim God's Promises.
Візьміть вашого телефона прямо зараз і замовте безкоштовний DVD «Проголошуйте Божі обітниці». Крім того, ви можете замовити його на нашому вебсайті за адресою, яку бачите на екрані, або отримати його через наше регіональне представництво.
You can also order this DVD on our website at tomorrowsworld.org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Ви можете замовити цей DVD абсолютно безкоштовно, вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь.
Free. To request
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані.
offer at tomorrowsworld.org.
Заходьте на наш вебсайт або пишіть нам.
Go to tomorrowsworld.org. Or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG. With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал «Світ майбутнього» допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя.
Tomorrow's World magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
Світ майбутнього.
Tomorrow's World.
Телефонуйте нам прямо зараз.
Call now.
У сьогоднішньому випуску ми розглянули чудові обітниці, які Бог дає нам у своєму слові.
On today's program, we see the awesome promises God gives us in His holy word. God gives us the gift of faith to face our challenges, problems, and times of trouble.
Бог дає нам дар віри, щоб ми могли розібратися з нашими проблемами і труднощами в непрості часи. Ми повинні бути відважні у важкі часи.
We must strive to be courageous in stressful times. We briefly discussed 4 strategies to survive in tough times.
Ми обговорили 4 стратегії для виживання у важкі часи.
Strategy number 1 for surviving in tough times is claim God's promises.
Перша стратегія виживання у важкі часи – проголошуйте Божі обітниці. Друга стратегія – моліться щодня.
Strategy number 2, pray daily.
Третя стратегія – дотримуйтеся позитивного ставлення.
Strategy number 3, maintain a positive attitude.
Четверта стратегія – щодня читайте Біблію.
Strategy number 4, read your Bible daily.
П'ята стратегія виживання у важкі часи – піклуйтеся про інших.
Strategy number 5 for surviving in tough times is care for others.
Коли ви зосереджуєтесь на потребі інших, ваш стрес перестає здаватися таким же сильним.
When you focus on the needs of others, your personal stress reduces. Why?
Чому? Тому що ви починаєте виконувати велику духовну заповідь.
Because you are practicing a great spiritual commandment.
Є безліч методів проявити любов до інших.
There are many, many ways we can love others. We can communicate our love, concern, and compassion for those who are sick, even visit them in the hospital.
Ми можемо передати свою любов через співчуття хворим. Ми можемо відвідати їх у лікарні.
We can give to the poor and help provide the needs of others.
Ми можемо давати бідним і заповнювати потреби інших.
We can pray for others who are in trouble, persecution, finances, illness, and social conflicts.
Ми можемо молитися за тих, хто в гонінні, в кого проблеми з фінансами, здоров'ям і так далі.
God loves every human being on earth, and he instructs us to pray for others.
Бог любить всіх людей на землі і хоче, щоб ми молилися за інших.
In James 5, verse 16, he tells us to pray for one another that you may be healed.
У Якова 5:16 він каже: «Моліться один за одного, щоб зцілитися».
In 1 Timothy 2, verse 1, Apostle Paul exhorts us to pray for government leaders and others.
В 1 Тимофія 2:1 апостол Павло закликає нас молитися за лідерів уряду та інших.
Therefore, I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet, peaceful life in all godliness and reverence.
Отже, перш за все я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті.
For this is good and acceptable in the sight of God our Savior.
Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди.
Notice this, who desires all men to be saved and come to the knowledge of the truth. My friends, when we care for others, when we consider their needs, challenges, and problems, God will bless us for giving to them in whatever way we can.
Друзі, коли ми дбаємо про інших, коли враховуємо їхні потреби і проблеми, Бог благословить нас, якщо ми будемо допомагати їм, як можемо. Згадайте ключовий принцип життя, якому навчив нас Ісус, і який записаний в Діях 20:35.
Remember the supreme way of life Jesus taught in Acts 20, verse 35. It is more blessed to give than to receive.
Блаженніше давати, ніж брати.
Jesus Christ set us the example of a serving attitude.
Ісус дав нам приклад служіння.
Matthew 20, verse 25.
Матвія 20:25.
But Jesus called them to himself and said, You know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and those who are great exercise authority over them.
А Ісус їх покликав і промовив: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть.
Yet it shall not be so among you.
Не так буде між вами.
But whoever desires to become great among you, let him be your servant.
Але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам.
And whoever desires to be first among you, let him be your slave.
А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба.
Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many.
Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох».
We all need to follow Christ's example of serving, helping, and caring for others.
Всі ми повинні наслідувати приклад Христа в служінні, турботі і допомоги іншим. П'ята стратегія виживання у важкі часи – піклуйтеся про інших.
Strategy number 5 for surviving in tough times is care for others.
Як християни ми дивимося на рятівника світу і жадаємо, щоб він особисто врятував нас від важких часів.
As Christians, we look to the Savior of the world to save us personally through tough times.
Ми проголошуємо Божі обітниці і живемо щодня по вірі.
We claim God's promises and live each day by faith.
Апостол Павло був у в'язниці, але він ділився своїм позитивним ставленням у вірі з братами з Филип.
Apostle Paul was in chains in prison. He shared with the Philippian brethren his positive attitude and faith in Christ. He also was striving to go beyond survival.
Він хотів, щоб ми не просто виживали. До Филип'ян 4:12.
Philippians 4 and verse 12. I know how to be abased, and I know how to abound.
Умію я й бути в упокоренні, умію бути і у достатку.
Everywhere in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need.
Я привчився до всього і у всім, насичатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі.
Notice this, Paul proclaims, I can do all things through Christ who strengthens me.
Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі.
My friends, look forward to the kingdom of God.
Друзі, очікуйте Царства Божого, будьте близькі з Богом і вірте, що Христос проведе вас через важкі часи у своє царство.
Stay close to God and trust Christ to bring you through tough times into his kingdom.
Be sure to request the inspiring free DVD, Proclaim God's Promises.
Обов'язково замовте наш безкоштовний DVD «Проголошуйте Божі обітниці». Він підбадьорить вас на підставі вашої Біблії.
It will give you the encouragement you need from your own Bible. We invite you to join us every week on Tomorrow's World program.
Дивіться нас щотижня. Ми з Родериком Мередітом і далі будемо ділитися з вами навчаннями Ісуса Христа, дивовижними пророцтвами останнього часу і їх значенням.
Roderick Meredith and I will continue to share with you the teachings of Jesus Christ and the exciting end-time prophecies and their meaning.
Крім того, не забувайте про наших колег Воллеса Сміта і Рода Кінга, які будуть відкривати вам біблійні пророцтва, істину і принципи християнського життя.
We also invite you to join our colleagues, Wallace Smith and Rod King. They'll continue to give you spiritual perspectives on Bible prophecy, biblical truth, and Christian living. So be sure to join us again next week, right here at the same time.
Дивіться нас на наступному тижні в цей самий час. Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш вебсайт, адресу якого ви бачите на екрані.
To view the Tomorrow's World telecast or request today's free offering, visit us online at tomorrowsworld.org.
Ми є у Фейсбуці і Твіттері.
And remember to find us on Facebook and be sure to follow us on Twitter. The preceding program was produced by the Living Church of God.
Ця програма була створена живою церквою Бога.